23 тисячі кроків за один день. Так, це мій 15-й день схуднення та змін до дня народження. Уже екватор. Ранок почався з води та думок, в принципі, як і завжди. Сніданок о 9:40. Рагу, варене яйце та шматочок цільнозернового хліба. Зовсім трішки не доїла, і потім на десерт було морозиво. Без цукру, але 210 калорій, і воно було доволі солодке. Далі по справах і у машині співала свої улюблені пісні. В принципі, як і завжди. Обід о 14:30, тушкована картопелька, салат, помідори, огірки та цибуля і знову одне варене яйце. А на десерт була лохина. Боже, яка вона була кисла, просто неймовірно кисла. Деякі були солодкі, а всі ягодки були кислі. І смачно, і кисло, і я не знаю, і смішно, і сумно одночасно. Це були такі змішані почуття. Далі я поїхала на Нову почту забрати собі новеньку книгу, замовила «Панк 57», дуже хвалять її у буктоці. Вечеря була легенька, творог, трішечки йогурту та знову та сама лохина. І якось непомітно за день, за вечір находилось 23 тисячі кроків. Я була здивована. Якщо тобі цікавий мій шлях схуднення та змін, підписуйся. Далі більше. Всім па-па!